Українці неймовірні люди, але сьогодні виокремлю саме харків'ян. В Україні сертифіковано машину для розмінування від харківських виробників. Це перша українська машина для розмінування, яка може ефективно знешкодити протипіхотні та виявити протитанкові міни.
Спеціалізований каток. Він, коли проходить по площині, надавлює на землю, і те, що є в землі, воно має спрацювати від надавлювання. Або якщо це протипіхотні інші міни, там на розтяжках, він знімає ці всі розтяжки. Роботизоване, оператор знаходиться на безпечній відстані, десь приблизно 100 метрів від нього, в нього є екран, на тракторі стоять камери. От, він розуміє, орієнтується в просторі, куди їде цей трактор, куди він має приїхати, і, тобто, управляє ним дистанційно.
Компанія отримала сертифікат та декларацію про відповідність, що дозволяє запустити виробництво. Наразі на місяць може виробляти дві розмінувальні машини.
Всі працювали над одним для того, щоб створити механізм, який би був аналогом закордонному, да, для того, щоб він проходив перед саперами і знищував, знешкоджував, так би мовити, на собі ці вибухонебезпечні предмети, які у нас тут є. І він насправді показує вже свою ефективність, і за ним сапери, власне кажучи, можуть йти значно швидше, да, для того, щоб проводити розмінування.
Перша віцепрем'єр-міністерка України та міністерка економіки Юлія Свириденко зазначила, що Україна зацікавлена у виготовленні розмінувальної техніки, а не імпорті. Вітчизняне виробництво планують підтримувати та розширювати. Україна одна з найбільш замінованих держав у світі. Російські окупанти зробили небезпечними понад 17,5 мільйонів гектарів. Для життя на цій землі необхідне гуманітарне розмінування, і Україна почала робити перші впевнені кроки.